Вітаю! Я Olena, шию вдома та розповідаю про це. Зараз я буду шити спідницю з клинцями з тканини софт. Зробила викрійку спідниці. За основу я брала об'єм стегон та розділила на шість і три, відложила рівними частинами, потім від талії відложила бажану довжину спідниці, а потім повідмічала довжину та ширину клинців. У мене вони двох розмірів. Ось так вони виглядають. Юбку я вирізала більшого формату, я розложила на тканину ось так. І потім до цих зрізів розвернула викрійку і замалювала її ще раз. У мене вона буде без бокових швів. Потім, коли ви намалюєте повне сонце, вирізати клинці спочатку не треба, просто потрібно вирізати одне сонце і дати одвисіти тканині спідниці годин десять. А тим часом ви повирізаєте клинці. Не забувайте про напрямок нитки. Також при вирізанні клинців на юбці і на клинцях не забувайте про припуски. Ось така спідниця після вирізання клинів у мене вийшла. Також я вирізала клини. За розмірами в мене один більший, один менший. Позначила центри на клинах та центри на юбці, на спідниці. Тепер я буду з'єднувати клини з спідницею, складую лицевими сторонами та з'єдную спочатку центри. З'єднувати я буду зі сторони клина. Тепер початок клина з спідницею з'єдную.
Кінець фіксую. А тепер рівномірно розподіляю посадку клина. Здається, що клин більший за розмірами від самого виріза по спідниці. Але це не так. Зараз ми сколимо. Одна сторона у нас випукла, друга скруглена, і ми з'єднуємо. Ось так. Ось так виходить, виходить. Тепер я йду на швейну машинку і буду зшивати, але зшивати я буду по клину. Для тих, хто шиє перший раз, я б рекомендувала спочатку зметувати, але при цьому зафіксувати центр та кінець клина. Починаємо зметувати. Припуск у нас сантиметр.
Коли зметуєте, трішки підтягуєте якби клин. Отак ось на палець трішки підтягуєте, вирівнюєте і підтягуєте. Ось так. І ось наша припосадка клина. Ці фалди – це припосадка. По центру клина спідниця при зшиванні тканини не дуже добре вкладається. Не дуже добре вкладається. І щоб цього уникнути, треба зробити надсічку на нуль п'ять. Ось так. І продовжити зшивати. В мене спідниця на резинці, тому пояс я буду робити під резинку. Я вирізала пояс, запрасувала його навпіл, потім зшила, шов запрасувала і розпрасувала. При зшиванні на одній із сторін я оставила отвір для входу резинки. Припуски повирізала, і ось такий пояс у мене вийшов. Тепер я пояс розділю на чотири частини рівних. Ділитиму спочатку від шва, намітила, тепер знов перекладаю, так, і відмічаю середини.
Також на рівні частини, на чотири рівні частини треба розділити юбку, зріз юбки. Ось я вже розділила. Ось так. І тепер складую лицьову частину з лицьовою частиною. Не забуваємо про отвір, який повинен бути з виворотньої сторони. Ось так прикладаємо, сколюємо булавками і зшиваємо на швейній машинці, шити зі сторони поясу. Я пришила пояс, вставила резинку, підшила низ. І спідниця з клинцями готова. Ось так вона виглядає.